Ось такий у мене сьогодні сніданок. Яєшня, хлібчик з маслом, бланширована капусточка цвітна і зелений горошок. Всім доброго ранку, всім смачного сніданку. Будемо сьогодні снідати знову разом. Сніданок у мене дуже чудовий, ви вже бачили. Це яєшня, це бланшировані овочі. Це дуже смачно. Білку дуже багато. М-м-м. Капуста просто топ. Це капуста з Ашана. Горох. Горох отличный. Хоч він і по скидці був, но сорт хороший. Таке аж солодке. Білковий сніданочок. Це все хорошо. Жирок. Це все те, що треба. Тут ще в мене салат лежить під горохом, під капустою. Що сьогодні в мене Вчора я, звісно, трохи переїв. І поїв я вчора аж в чотири часа вечора. Так поснідав хорошо. От коли багато білку, зранку жир є, такий сніданок повинен бути. У мене сьогодні теж бобові, це білок. <clears throat> Яйця — це білок.
Ну і клітковина. Хлібчик з масличком. Це теж все дуже смачно і калорійне. Поживне. Тому зранку треба снідати. Щось мені здається, що я сьогодні переїм. Вже в мене чотири голубиних яйця. Треба було три підсмажити. Ну, а я підсмажу чотири. Сьогодні поїду в місто, в столицю Фастівського району. Мені треба купити хлібчик. <clears throat> У мене вже закінчується водичку мінеральну. Я вживаю лужанську номер сім. Вона приймає печію. Ну, вона мені смакує. Мені вона подобається ця водичка. Ну, я скажу, що я в день випиваю силу півтора літри, ні. Мені може вистачати півтора літра на три дні. Беру я в оптовому магазині, купляю по бутилка двадцять два п'ятдесят, по-моєму. Так що прокатаюся сьогодні теж. Вчора працював, засидівся. Може, сьогодні треба шпарить кудись. Ну, така.
Парить не шпарить, а поснідать надо. Я давно вже не їв <clears throat> смажену яєчню. Зазвичай їм варені яйця. Два яєчка вранці. Якщо не хочу яєць, п'ю протеїн. До речі, треба замовити протеїн, бо вже закінчується. Ой, тільки наївся капуста. Ну, нічого. Сніданок дуже ситний. А, ще хотів вам сказати, поїхав сьогодні вранці, забрав посилку. Замовляв Марусі сухі легені, вона любить. Коротше, дивлюся, <clears throat> посилка перепакована. Ну, від посилки йде такий запах сухих. Там е- ці телячі сухі легені. А вони просто це не легені пахли, вони положили якісь дві сушені кістки, а на, ну, на тих кістках трошки м'яса було. То в кульочок би їх положили. Вони положили просто так, без кульочка, просто кинули в коробку. Я не знаю, ну, <clears throat> в мене вже були неприємності з новою поштою. То коробка розірвана, ця картонна із цим, з відправленням. Один раз вони були взагалі, е, загубили десь відправлення. Це перепаковано. Ну, видно, що зрізана ця стрічка і наклеєний просто скотч. Ну, правда, то таке. Там нічого не було, просто сам факт, що лізти в ту посилку, вона не смердить же дохлятиною.
Ну, це така нова пошта. І це не я тільки там, ну, в принципі, скаржусь там вам. Багато людей, які я, від яких я чув, що скарги на нову пошту, що вони от займаються такою фігньою. Ну, то таке. У мене нічого не пропало, тому що я тут же в магазині відкрив, все знімав на відео, переважив зразу продукцію. Ну і все. Так що. Оце таке було сьогодні зранку. Так що сніданок я закінчив. Зараз побачу, зберусь та й більш за все, що поїду в місто. Тому бажаю всім гарного дня, щоб до вас приходили лише позитивні новини, щоб у вас був гарний настрій. А я ще підзніму. Так що всім цьом-цьом-цьом гарного дня і гарного настрою. Всім привіт знов! Доброго дня! Я вже у нашій столиці місто Фастів. <laughs> Забув включити відео, як їхав. От. Ну вже тут. Їду на оптову базу, візьму води, бо тут заїхав немає. А я поїду вже туди далі. Так що, якщо ви хвилювалися, що я сьогодні в місті і вам не запишу відео, то це було просто не потрібно цього робити, хвилюватись, тому що я тут і відео вам запишу. Так. Ой.
А давай зустрінемося онлайн і кавулі вип'ємо в кав'ярні, а то все життя пройде онлайн, рандеву не справжнє, віртуальне.
Єлі знайшов лужанську воду. Ну, по всій базі в одному магазинчику. І то не по двадцять два п'ятдесят, по двадцять чотири гривні. Ну то таке нічого. Зато знайшов. Купив скумбрії смачної. Така аж на триста гривень заважила рибина. Ну така хорошенька. Побачимо.
Heavy metal. Виїхав один. От хорошо це їхати в неділю в другій половині дня. І машину є де поставити, і людей менше. Правда, не завжди все купиш, те, що надо. Ну, ну нічого. Щас виїдемо.
А давай зустрінемось офлайн і кавулі вип'ємо в кав'ярні, а то все життя пройде онлайн, рандеву не справжнє.
А людей, а людей, ого. Куча. Куча. Желейні мішки. І не мішки. Хліба хочу. Так. Хлібчик взяли. Ну, більше нічого не надо. Якось. Сто гривень. Так. Що тут? Так. А що тут? Ковбаски, ковбаски. Кому ковбаски? Це таке. Картопляні, якась картопляна. Це, це що? А, це крило. Так. Це ікри, ікри, ікри.
Щас у Києві, як ти розказував мені.
Рибка. Кому надо рибка? Рибка, рибка. Так. Хлібне М'яском. Що з м'яском? М'яско. По акції тільки філе. Так. Є печінка. Є сало. Це не сюди. Що тут? Тут пресерви. Ну, я скумбрію купив на базі. Це за така ковбаска якась. Що це таке? А, тофустри, це тофу в ковбасках, понятно. Що? З ананасом якісь. А що це тут? О, так у нас сировялина ковбаса дешевше в Фастові, чим в Ашані. У нас по сімсот гривень, а там по вісімсот шістдесят. А ось італійська вообще шістсот сорок. Класно. Хм. Якісь дріжджі нові появилися. А це, може, це я такі я не бачив ще. Що тут? Смачненьке є.
Я би щось попити зараз взяв. Я коло не п'ю.
Так, ж, наверное, візьму ополіскувач для рота отакий.
Так. Іду. Іду до машини.
Це нова моделька. Це нова моделька.
А в яку ціну ця куртка отака?
Е, Ця є дві тисячі.
Ага. Іду тут, де <laughs> частный сектор, хтось топить дровами, такими сосною, наверное, чи. Да, десь сосновими таким. Так пахне аж, наче зимою перед Новим роком хтось пале грубку. Прикольно. Та й таке. Так, сходив в аптеку, все. Всі справи вроді би вже зробив всі свої. Це вічно як поїду. Вічно все галопом. Чого спішить? От, от хто б мене спитав, чого ти спішиш? От чого ти спішиш? Ну таке. То спішить. Чого воно спішить? Як би то. Ой, зараз поїдемо. Все хорошо. Все отлично. Тут сейчас їхати. Така магнітола засрана у мене в машині. триста раз надо її включити. Ну все, з біляшами вже. <laughs> Їду додому. Може, ще не додому, може, ще заправитися поїхати, я оце думаю. Що я думаю? Ну, так як думаю, так і треба, значить, їхати. Там осталось. Та ні, там осталось нормально. Вже не буду заправлятися, поїду додому. Не хочу. Не хочу.
Left as rain on thirsty ground. Her voice a hymn.